Стабільність у часи турбулентності. Знаєте, один з таких досить популярних запитів, які я отримую. Чому? Тому що відчуття внутрішньої опори і стабільності, воно сильно впливає насправді на цілі, в цілому на фінансовий достаток, на благополуччя і взагалі на ряд відносин. Зараз записую топ невеличких рекомендацій, які допомагають моїм клієнтам, а також мені насправді тримати цю стабільність всередині себе, незважаючи на те, що є періоди турбулентності, да, і особливо зараз такий різний час. Перш за все, звичайно, це, знаєте, вміння приймати цю турбулентність, відпускати в якійсь мірі контроль і водночас, знаєте, як навчитися прийняти цю невизначеність. Тому що чим більше людина триматиметься за визначеність, за бажання зрозуміти, за що ж взагалі триматися, тим більше вона буде втрачати енергію і от емоційний такий буде потужний заряд на контроль, насправді. І це буде більше і більше посилювати відчуття якоїсь невизначеності, небезпеки. Чому? Тому що стабільність завжди це про гармонію і, знаєте, силу всередині, насправді. Тому що якщо людина шукає стабільності зацепитися за зовнішні обставини, за зовнішні маяки, ситуації, це насправді буде її все одно вибивати, тому що світ змінюється, зовнішні обставини змінюються, якщо немає цієї внутрішньої стабільності в себе, це буде дуже складно. Наступна рекомендація, це класна, це, звичайно, це все-таки задати собі запитання, а де ж я все-таки тримаю контроль і де дійсно є зона моєго впливу. Знаєте, це дуже класно допомагає, наприклад, в тому ж самому режимі дня, в маленьких якихось звичайних ритуалах щоденних, да, там, навіть вплоть до того, там, сніданок, кава наодинці в тишині. Тобто зрозуміти, от такі маленькі ритуали, такі моменти, вони будуть давати відчуття такого впливу. Тому що втрата, знаєте, от втрата відчуття стабільності, це значить, що я втрачаю вплив над своїм життям, і не розумію, куди ж я, ну, що мене, куди мене несе, да, мої цілі. Тому от навіть такі невеличкі практики, ритуали, вони сильно допомагають. Насправді, наступне – це контроль своїх реакцій, своїх на ряд ситуацій. І зрозуміло, що ряд ситуацій дуже важко контролювати, але реакції можна вибирати і можна ними управляти, своїми ж реакціями. Наступне, це дуже класно, це, звичайно, робити гігієну інформаційних інформації, яка входить до вас. Тобто це ті ж самі новини, це ті ж сама якісь дані. Тобто зрозуміти, що є певний режим дня, і от важливо насправді в цьому режимі дня, якщо є і дізнаватись про новини, то виділяти на це якийсь певний час, і бажано там, ну, вечорами це все не дивитися, тому що емоційний фон вечором набагато вищий, краще цього не робити. Тому на це звертати важливу увагу. Тому наступна і класна це рекомендація – робити все-таки короткострокові плани. Я не рекомендую зараз багатьом своїм клієнтам, особливо навіть в фінансовому плані. Да, ми тримаємо стратегічну ціль, ми від неї відштовхуємося, яка там формується на 5, на 10 років. Але все-таки от зараз я дуже багатьом людям рекомендую робити плани на місяць, на неділю і на день. І от собі задавати запитання, що я сьогодні можу зробити, да, одну якусь мету, яка покращить моє життя. Це дуже класно працює. От короткострокові цілі. І класна наступна рекомендація – оточуйте себе колом підтримки людей, людей, після спілкування з якими у вас буде підніматися от бажання робити щось, відчуття такого наповненості, відчуття життя. Тому що якщо ви будете оточуватися людьми, які теж будуть жалітися, скаржитися, мати постійно негативний настрій, це вас буде спускати вниз. Тому пам'ятаємо, що стабільність це не значить, що це не про відсутність змін, це про більше про опору, да, всередині себе. Дуже важливо розуміти, стабільність – це про опору всередині себе. Навіть коли навколо постійно все змінюється, навколо немає відчуття якоїсь, знаєте, такої навіть безпеки. Да? Знаходимо це відчуття всередині себе, цю стабільність всередині себе. До речі, я зараз буду запускати класну групу в результаті вебінару. Вебінар зараз планую провести безкоштовно, як знайти от ці ключики стабільності всередині себе, як, да, от вміти стабілізовувати себе самого. Тому, кому цікаво, ставте мені під відео слово вебінар, і я вам розповім більш детально. Приходьте до мене на вебінар і підписуйтесь.